Коли від нас пішла перша дівчинка, відразу нам дали трьох діток, які були у дуже складній життєвій обставині. Ну, це вже було складніше для нас. Треба було діток відновлювати, до психологів ходити. Ну, я показала весь свій майстер-клас на кухні, бо дітки не знали нічого абсолютно, вони е, не впізнавали, що таке голубці, що таке галушка. І дуже багато у побуті вони чого не впізнавали. І за ці півроку ми це все подолали. Під час Різдва е, ходили по домах колядувати, що для них було дуже цікаво. І я думаю, що ці дітки колись у майбутньому, у своєму житті будуть, будуть це споминати, як ми одягали ялинку, як готувалися до свят, випікали е, тістечка різні. Хочу вам сказати, що ці дітки надзвичайно вдячні. І мені кажеться, що ці дітки обіймають не руками, а душею. І це треба відчути. Це треба відчути, як вони це, як вони дякують за все.